Вітаю, дякую всім глядачам, що дочекались нас. Прошу вибачення за технічні складнощі, але все ж таки ми нарешті змогли зустрітись з нашим героєм. Сьогодні це відеограф Мстислав Чернов. Він працював у багатьох гарячих точках, зокрема, під час протестів на площі Таксим у Стамбулі, фіксував події Революції Гідності, під час яких був поранений, висвітлює анексію Криму, повномасштабну війну Росії проти України. Зокрема, одним з перших знімав наслідки авіакатастрофи Boeing 777, також події в Сирії, Іраку, міграційна криза в Європі, протести в Каталонії – все це потрапило у об'єктив Мстислава Чернова. І 31 серпня виходить у широкий прокат його документальний фільм «20 днів у Маріуполі». І сьогодні ми поспілкуємося з Мстиславом Черновим про його фільм, про знімання у повному оточенні і його особисте сприйняття всіх подій. Мстиславе, вітаю.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую вам, що долучились. Тож, Мстиславе, хотілося б почати трохи не про вашу кар'єру, тому що про неї досить багато чутно і можна прочитати у всіх мережах. Але не тільки ж робота формує бачення людини, і особливо це важливо знати про людину, яка працює саме з відображенням реальності через камеру. Тож, як ви думаєте, хто найбільше вплинув на ваше світосприйняття?
Це цікаве питання. Насправді, на жаль, саме війна, наша війна, війна, коли Росія напала на Україну 9 років тому, сформувала багатьох журналістів і документалістів, зробила з нас те, що ми є зараз. І я б бажав, щоб переломним моментом мого життя і моєї кар'єри було щось інше, але це не так. Але з цим потрібно жити, мабуть, всім українцям. І от саме цей момент, ця подія і є ключовою в моєму житті, принаймні до сьогоднішнього моменту.
Мстиславе, знаєте, іноді початківцям складно зрозуміти, з чого почати роботу, тому що для того, щоб отримати омріяну роботу, потрібно мати вже досвід певний. А якою була ваша перша робота?
Перша робота.
Так.
Я працював в агенції Медіапорт. Я давно вже зрозумів. Я закінчив Харківський університет радіоелектроніки, але я не працював за спеціальністю. Я став фотографом, журналістом, і агенція Медіапорт взяла мене на стажування, і потім я продовжив кар'єру журналіста. А з 2014 року вже почав знімати конфлікти.
Мстиславе, до речі, а як ви зрозуміли, що хочете стати журналістом? О, прошу вибачення, у нашого героя часом буде пропадати зв'язок, але ми сподіваємося, що ці проблеми останні. Так, Мстиславе.
Ви запитали, чи коли я зрозумів, що хочу стати журналістом?
Так.
Чи... <clears throat> Дивіться, журналістика, це мене завжди, завжди цікавило розуміти світ навколо мене. І журналістика, а потім і конфлікт, журналістика конфлікту, вона дозволяє нам бути там, де відбуваються події. Зараз нас оточує стільки інформації, стільки з неї деформується, поки потрапляє до нас на екрани, і наше розуміння світу теж деформується. Тому для мене було завжди важливо бути свідком подій. Я ніколи не думав, що я буду свідком злочинів, я ніколи не думав, що бути свідком важливо не тільки для мене, як для людини, а і для, ну, взагалі для суспільства, для людства, можна так сказати. І так вже сталося. І так, але це завжди для мене було головним драйвом. Бути там, де відбуваються події, і бачити їх на свої власні очі.
І ви досить часто потрапляєте у такі досить гарячі точки. Я вже перечислила вище, мені здається, лише найменший список, де ви бували. І що можна зрозуміти, досить очевидно, що ваша робота пов'язана з досить високими ризиками для життя, і ви самі неодноразово потрапляли під вогонь. Скажіть, будь ласка, який момент у роботі для вас був найбільш страшним та викликав найбільший страх?
Ну, ви ставите абсолютно екзистенціальні питання. <laughs> Дякую. Маріуполь — це точно був найстрашніший і найважчий момент мого життя, оці 20 днів і для мене, і для всієї команди. І я думаю, що для всіх, хто пережив і, на жаль, не пережив цю страшну облогу.
Такого за 8 років зйомок в зонах конфлікту ніколи я не переживав. Настільки інтенсивний і абсолютно безконтрольний, безприцільний вогонь зі сторони агресора, стільки вбивств цивільного населення, настільки небезпечна робота. Це ніколи такого зі мною не було.
І ви почали знімати Маріуполь практично з першого дня, але вирішили ви туди поїхати, наскільки я розумію, 23 лютого. Розкажіть, будь ласка, про свій перший день повномасштабної війни, який і став першим днем знімання фільму «20 днів у Маріуполі».
Ми 23 лютого було вже зрозуміло, що війна близько, ми не знали, що вона почнеться завтра, але по різним шматочкам інформації ми розуміли, що скоріш за все завтра. І рішення було тільки, де ми її зустрінемо. І ми прийняли рішення зустріти її в Маріуполі всією командою, тому що Маріуполь — це була стратегічна ціль Російської Федерації протягом багатьох років. І ну, інакше просто не могло бути. Росія в будь-якому разі атакувала Маріуполь. І ми хотіли бути саме там, щоб це показати світу. І ми їхали вже вночі, це була ніч, рано вранці 24 лютого ми заїхали в Маріуполь. Передова,
У нас знову пропав зв'язок, але Мстислав знову підключається.
вся передова мовчала, стояла абсолютно тиша, і ми заїхали в місто через годину Путін почав говорити, почали падати бомби по всій країні, і все понеслося. І от досі це здається все як один страшний сон, від якого ми не можемо прокинутися.
Ви знаєте, я коли спілкувалася з одним із оборонців Маріуполя, він казав, що у ті дні досить змінилось відчуття часу. Ви таке відчували?
Так, ми відміряємо час подіями, і стільки всього відбувалося тоді, кожну хвилину щось вибухало, кудись треба було бігти, думати про те, що робити, щоб вижити, де дістати воду, їжу, де зарядити камеру, як дістатись до місця подій, де щось сталося. І все було, без секунди перерви. І, звичайно ж, це здається як один великий день. І здається, що час зовсім по-іншому йшов в Маріуполі.
Мгм. А можете трохи розповісти про свій, якщо це можна так назвати, побут? Тобто, як ви там переміщались? Тобто у вас від початку там був, не знаю, заброньований готель, чи де ви мали жити?
Так, побут був такий самий, як і в 300 тисяч людей, які намагалися вижити в місті. Ми спочатку забронювали готель, але ще у нас була заброньована квартира, і ще було декілька місць для того, щоб якщо виключать світло чи воду, можна було заряджати батарейки, щось пити і так далі. Тобто ми готувалися як могли, ще не розуміючи, наскільки буде важко, ми вже готувалися до цього і перші кілька днів пожили в готелі, але потім ми вже переїхали в лікарню, спали на підлозі разом з лікарями, з пацієнтами пораненими, допомагали лікарям носити їжу, носити поранених, коли це було потрібно. Топили сніг, коли він випадав, щоб була вода. Заряджали батарейки, нам Червоний Хрест заряджав батарейки перші дні, але потім їх розбомбили і вже можна було зарядити тільки в операційній, тому що операційні генератори ніколи не виключалися, саме тому що постійно когось оперували, постійно були поранені. А потім вже в останні дні нам допомагав Володимир, це поліцейський, абсолютно фантастична людина, яка ризикнула життям своїм і своєї сім'ї, щоб нас вивезти із облоги. Нещодавно він був, на жаль, поранений в Покровську російською ракетою. Він продовжив після Маріуполя робити свою роботу і був поранений.
Наскільки я розумію, ви з Володимиром тримаєте певний зв'язок, а з кимось ще з героїв спілкуєтесь? От, наприклад, я пам'ятаю, коли дивилась ваш фільм, дякую за таку можливість, пам'ятаю, з вами досить часто спілкувався один лікар, він казав: знімайте, знімайте, будь ласка, знімайте це все.
До речі, я сподіваюся, що сьогодні ж у нас прем'єра в будинку кіно в Києві. Сьогодні я сподіваюся, що він буде на прем'єрі, у мене буде можливість познайомити його з глядачами.
Трохи пропадає зв'язок, а поки покажу фотографії. Це була одна з прем'єр фільму. Я поки показую фотографії. От, це я наскільки розумію.
Повернулися.
Так, Мстислав, це я наскільки розумію.
Це Sundance.
Так. Це до вас підходили.
Це Sundance.
Це ті люди, які знімались в фільмі, які дивились?
Ні, це Мішель Майснер, це монтажерка, фантастична, талановита людина, яка працює з PBS Frontline, і вона допомагала мені зробити весь фільм. Фактично, вона цілий рік зі мною цей фільм монтувала.
Угу.
І той, який він зараз, в багатьох випадках, дякуючи її погляду.
Угу.
Ми в контакті, я не договорив, ми в контакті з багатьма людьми, які є героями фільму, із лікарями, які вибралися з Маріуполя і відкрили Маріупольську лікарню в Києві, з хлопцями з сил спеціальних операцій, які врятували нас з оточення, вивели з оточеної лікарні.
Угу.
Вони повернулися вже на фронт, вони були в полоні в російському і повернулися на фронт. І на жаль, ці сім'ї, які втратили дітей, з ними теж в контакті, намагаємось допомогти як можемо. Але, звичайно ж, життя цих людей розбиті і вже можна повернути те, що втрачено.
Ви, до речі, говорили, що попри весь цей біль, який ви зняли, у вашому фільмі є надія. У чому для вас вона там полягає?
Так, це так, є надія, і я зараз розумію, це те, що дозволило мені і всім нам пережити Маріуполь і вийти з нього не просто зламаними людьми, а продовжити працювати далі. Це той факт, що в будь-який момент, коли ми бачимо страждання, будь-який момент, коли ми бачимо людей, які втрачають своїх дітей, близьких, домівки, рятують своє життя від бомбардування, все одно поряд завжди є хтось, хто підтримує, допомагає, тримає за руку. І це, мені здається, щось таке абсолютно унікальне, що сталося з українцями. Ми стали всі однією сім'єю і допомагаємо один одному. І саме тому Маріуполь є символом нашої боротьби.
А що вам особисто дарувало надію та сили надавало, коли ви були у Маріуполі?
От бачити цю підтримку, бачити те, що лікарі, поліцейські, волонтери, прості люди, ні в кого не опускаються руки. Кожний намагається робити те, що може, щоб якось зберегти те, що залишилось від міста.
Ви бачили Маріуполь, який став головним героєм, якщо можна так сказати, у вашому фільмі, чи не в найгірші його часи. І не для краси можна зараз його порівняти з кінцем світу зі скандинавської міфології, адже там почався з того, що перестала проходити зима, вона стала вічною, і люди почали помирати від голоду. І це практично якесь пекло. Опишіть, будь ласка, який він для вас, цей Маріуполь, тих перших 20 днів повномасштабної війни, яким ви його побачили?
Зараз у мене в голові той Маріуполь, який ми бачили до війни. Квітучий, блискучий.
Почекаємо трохи Мстислава.
Але я бачив Маріуполь, який, як жива людина, помирав кожним днем. Він помирав все більше разом із людьми і будинками, і все котилося в прірву, в хаос. І це була тактика, це не просто щось, що сталося, це була тактика Російської Федерації не просто зруйнувати місто, але й посіяти паніку, посіяти хаос, страх. І, на жаль, в той момент їм це вдалося, але більше ні.
Чому ви так вважаєте, що більше у них не вийде посіяти страх і паніку?
Багато людей тоді, в перші дні повномасштабного вторгнення, не були готові, психологічно не були готові до цього, до цієї жорстокості, яку проявила Росія. І багато людей ще сподівалося, що все може бути вирішено більш-менш мирним шляхом, чи хоча б шляхом, коли так багато цивільних людей не будуть вбитими. Але мені здається, що ця надія вже, ну, її вже немає, тому всі готові боротися.
Угу.
І саме тому, що всі готові боротися, всі готові для боротьби, того, що сталося в Маріуполі, вже не станеться.
Будемо на це сподіватися. А ви досить часто, я так помічала у фільмі, ви запитуєте у людей, що вони зараз відчувають, особливо як ви питали у чоловіка, який ховав людей у братській могилі. А ви самі для себе аналізували, що ви в той момент відчували? Чи ви вже як приїхали, ви вже почали ловити якісь свої емоції?
Мені здається, що я не аналізував свої почуття, свої емоції, доки я не почав монтувати фільм. Але оце питання, що ви відчуваєте, воно було завжди дуже важливим для мене, щоб дати людям зрозуміти, що ми не просто хтось пробігає там повз і записує все і не цікавиться тим, що у людей в серцях. Одне з найгірших, що може з нами статися в момент стресу і трагедії, це залишитись наодинці і розуміти, що нікого взагалі не цікавить, що ти відчуваєш, що з тобою відбувається. І коли є хтось, хто про це питає, багатьох людей це підтримує насправді. От хтось, хто цікавиться їхніми почуттями, хтось, хто цікавиться тим, що в них відбувається. Тому отак.
Тобто це для вас теж був такий спосіб допомогти людям, яких ви знімаєте? Бо
Так.
одна з речей, яку ви робили, з важливих, ви задокументували всі злочини, а друге, це, я так розумію, підтримка, допомога, так?
Багато, багато близьких, багато сімей знайшли своїх близьких людей завдяки фотографіям Євгена Малолетки, завдяки відео, яке я знімав. Вони знаходили їх, тому що не було зв'язку, вони знаходили їх в наших сюжетах і писали нам, запитували, де саме знаходяться їхні родичі, і знаходили їх, і рятували з міста. Це рятувало життя. І коли Червоний Хрест і політики, які домовлялися про зелений коридор, вони використовували наші зйомки. Це теж мені дає надію на те, що журналістика має силу. І це дає мені сенс життя. Тобто це дає мені наснаги працювати далі.
Як ви думаєте, ви поїдете знімати, коли звільнять Маріуполь?
Так, вже є команда. І військові, і поліцейські, і лікарі. Всі чекають можливості повернутися. Я чекаю можливості показати фільм в підреставрованому драмтеатрі Маріупольському.
Ви не боїтеся те, що ви там побачите?
Ми всі туди повинні повернутися, принаймні для того, щоб почати розслідування військових злочинів. Тому що поки місто не буде деокуповане, справжні процеси з приводу російських військових злочинів, вони не можуть початися. Потрібна ексгумація тіл, потрібен доступ до місця подій. Тому це дуже важливо зробити. Тому що кожен день окупаційна влада руйнує докази цих злочинів.
Так, але ви зберегли практично 30 годин доказів їхніх злочинів, і із них ви скоротили до фільму всього година 35. Яким чином ви взагалі проводили ось цей відбір? Чи не просто банально боляче було його скорочувати, весь цей матеріал?
Дивіться, ні 90 хвилин, ні 30 годин не буде достатньо для того, щоб показати весь масштаб руйнувань і страждань. І Важливо тримати глядача зацікавленим в тому, що він побачить. І це перше. По-друге, звичайно, хотілося показати більше. Але при тому важливо було знайти баланс між, скажімо так, стерилізацією і страхом злякати просто глядача, і цим не показати достатньо, і необхідністю все ж таки показати все, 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 що там було. Але, як я вже сказав, ми зняли, може, 1% від того, що відбувалося в Маріуполі. Маріуполь – це, може, 1% від того, що від тих трагедій, які відбуваються з українцями по всій Україні. Тому, ну, це хороший початок, але, звичайно ж, цього недостатньо, тому що якщо ми не будемо заповнювати цей вакуум, який відкрився там зараз в Маріуполі, ця тиша, то його буде заповнювати пропаганда.
Ви думали над тим, як використати залишок матеріалу, чи ви його вже не будете ніде брати? Мстиславе, ви мене чуєте? Знову трохи проблеми зі зв'язком. Зараз ми трохи зачекаємо, я думаю, вони владнаються. Це і знімальна група. І також, я так наскільки розумію, це герої, які були на прем'єрі. Тут Тайра, яка передала Мстиславу частину матеріалу, який вона зняла. Так, зараз ми ще чекаємо Мстислава. Це фотографії також з прем'єри, це перші кадри. Це жінка перша, яку зустрів Мстислав в Маріуполі. Вона не знала, що робити, і він їй допоміг трохи, сказавши, що вона йшла додому в укриття. Так, ми ще поки чекаємо. Раніше також ми показували це реакція глядачів на фільм на прем'єрі.
Це монтаж самого фільму. Так. Це фотографії Мстислава, поки він працював. Це вже пізніше було знято. Поки ми чекаємо підключення, можемо ще подивитись. Так. Ще чекаємо нашого героя. Це також ми раніше показували, це Мстислав під час монтажу. Від Мстислава. У нього не вдається долучитись більше, у нього великі технічні проблеми, тому, на жаль, ми змушені закінчити розмову, а більше читайте на сайті «Вікна-новини». Я сподіваюся, ми зможемо продовжити розмову і розповісти вам більше. Дуже дякую вам за увагу. Бажаю гарного дня. Героям слава!